Друзі, всім привіт! Сьогодні ми завершили ще один проект під ключ. Це AUDI Q п'ять Premium Plus комплектація, автомобіль, який ми купили на страховому аукціоні у Сполучених Штатах. З ось такими пошкодженнями він там продавався. Прикріпляю вам спеціально фотографії. Подивіться, будь ласка, що з ним було. І тепер ця машинка виглядає зовсім інакше, красива, гарна. Комплектація Premium Plus. Хочу сказати про неї окремо декілька слів, тому що це той Premium Plus, коли навіть не зрозуміло, на що вам вища комплектація, максимальна є престиж в Америці. Але якщо купити ось такий Premium Plus, то я не знаю, що ще є в престижі. Я зараз дещо скажу, а ви, якщо що, мене, будь ласка, доповніть, тому що, ну, я трішечки розгубився. Значить, да, бачимо, у нас ось такий коричневий шкіряний салон, максимальні опціональні крісла з підігрівами, з вентиляцією, з ось такою підтримочкою. Все повністю, краще крісел в Audi не буде ні в яких комплектаціях, навіть в престижі. Акустика Bang енд Olufsen, у нас повноцінний адаптивний круїз з функцією гальмування і все повністю, утримання в полосі, тримання дистанції, підігрів керма, підігрів сидінь, клімат двохзонний тут, клімат третій зон, третя зона для задніх пасажирів також позаду. Бездротова зарядочка, друзі, панорама. Немає проекції в цьому автомобілі. Це перше, що відрізняє його від комплектації Престиж. Немає підігріва задніх диванів. Це, напевно, що друге, що відрізняє від комплектації Престиж. Але Престижі також бувають без підігріва задніх диванів, якщо вони з теплого штату. Шторки ось ці на автомобілі присутні. Також опція, також вони тут є. Чорна стеля завжди йде в комбінації з ось таким коричневим салоном. Іде, як правило, чорна стеля, чорний дах автомобіля. Bang енд Olufsen також тут присутній. У нас тут відкривання багажника, звісно, електро, закривання, безключовий доступ, сліпі зони, я про це навіть говорити не хочу. Це все само собою в автомобілі є. Сабвуфер, докаточка, весь набор інструменту, навіть компресор приїхав, передаємо це все власнику, це все у нас є. Я не знаю, що є ще в престижі, щоб хотіти саме престиж, тому що ось такий преміум плюс, я вважаю, доволі багатий набір опцій. Як вважаєте ви, будь ласка, напишіть в коментарях, що є в престижі. Мені просто цікаво, важливе, ну, камери триста шістдесят тут також є. Я не знаю, що ще додається в престижі, ну, окрім проекцій, ще якихось незначних речей, чого не було в цьому преміум плюс. Просто цікаво, друзі, тому що я, чесно, не знаю. Ось такий автомобіль ми завершили і сьогодні-завтра будемо передавати його клієнту з міста Дніпро. Або він сам за ним приїде, або, можливо, відправимо евакуатором. Зараз це все узгодимо, бо тільки забрали машиночку з хімчистки, з поліровочки, з детейлінгу. Пишемо власнику, що вона готова, і чекаємо його у нас в Кривому Розі. Або він чекає цю машинку у себе в Дніпрі евакуатором. Зараз вирішимо, так чи інакше поїде до міста Дніпро.